Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні ви побачите найдорожчі монети, продані в жовтні на сайті для колекціонерів Віоліті. Розпочинаємо з Ауреусу Траяна Деція, римського імператора, який володарював з 249 по 251 роки. Децій першим у стародавньому Римі організував систематичне переслідування християн і першим серед римських правителів загинув у бою із зовнішнім ворогом. Деція вбили готи, які, скоріш за все, і принесли цю монету на наші землі. Ауреус, представлений на торгах, виготовлений з високопробного золота, важить близько 4 грамів і знаходиться в непоганому, якщо не зважати на отвір, стані. Ауреус Траяна Деція був придбаний за 64 тисячі 800 гривень або ж 1720 доларів. Наступним лотом нашого огляду стане дукат 1657 року. Монета викарбувана в княжестві Лігніц-Брік, зараз це територія Польщі. На аверсі тут зображено трьох братів, які володарювали на той момент: Георг, Людовік та Крістіан. На реверсі чотирипольний щит князів Лігніцького та Бжеського. Золотий дукат був придбаний за 66 тисяч гривень або ж 1760 доларів. Далі Ауреус Луція Вера, римського імператора, який володарював у 161-169 роках. Він був співправителем Марка Аврелія, який і займався державними справами. Луцій же в цей час в основному розважався. Він став одним з небагатьох римських імператорів, померших власною смертю. У віці 39 років Вер пережив апоплексичний удар, в результаті якого втратив мову і через 3 дні помер. Ауреус Луція Вера придбали за 70 тисяч гривень або ж 1860 доларів. Далі золоті 20 доларів 1924 року. Монета, яка викарбована в Сполучених Штатах Америки за правління 30-го президента США Калвіна Куліджа. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Придбали 20 доларів за 77 тисяч 779 гривень або ж 2070 доларів. Далі 100 франків 1911 року. Історія цієї монети починається у 1792-му, коли Огюсту Дюпре було велено монархом Луї XVI викарбувати нову французьку валюту. Монети були виконані з чистого золота з зображеним на них ангелом. Незабаром під час французької буржуазної революції творця золотого ангела Дюпре було засуджено до страти. Завдяки щасливому випадку або ж через монету, що лежала у Дюпре в кишені, страту не було виконано.
Після цієї події Огюст Дюпре завжди згадував про монету, яка врятувала його життя. І слава монети, що приносить удачу, міцно закріпилась за золотим янголом. 100 франків були придбані за 80 тисяч гривень або ж 2130 доларів. Далі червонець 1909 року, викарбуваний в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Він вважається досить рідкісним, бо з року в рік такі червонців карбували десятки мільйонів штук, а в 1909 році їх випустили за припущенням біля 100 тисяч. Монета виготовлена із золота 900-ї проби, вага її 8,6 грама. Придбали червонець за 85 тисяч гривень або ж 2260 доларів. Далі 20 доларів 1897 року. Монета викарбована в Сполучених Штатах Америки за правління 24-го президента США Гровера Клівленда. Виготовив її монетний двір Філадельфії. Тираж 1 мільйон 383 тисячі 175 штук. Матеріал золото 900-ї проби, вага близько 33,5 грам. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. 20 доларів придбали за 92 тисячі гривень або ж 2450 доларів. Далі 100 гривень 2011 року. Пам'ятна монета присвячена 20-м роковинам незалежності України. На лицьовій стороні тут розміщено державний герб України, портрети Ярослава Мудрого, Тараса Шевченка, Михайла Грушевського, Богдана Хмельницького, номінал та рік виготовлення. На зворотній стилізований вінок із плодів та листя калини, літак, комбайн, судно та шахта, які символізують галузі народного господарства. Монета виготовлена із золота 900-ї проби, вага 34,5 грама, а тираж всього 1000 екземплярів. Пам'ятні 100 гривень були придбані за 103 тисячі 552 гривні або ж 2760 доларів. Передостаннім лотом нашого огляду став рубль 1737 року. Монета викарбувана за часів правління російської імператриці Анни Іоанновни. Вона досить нечаста. Це московський тип рубля, виготовлений зі срібла 802 проби вагою біля 25,5 грамів. Рубль 1737 року придбали за 109 тисяч гривень або ж 2900 доларів.
Ну і найдорожчий сьогодні лот 10 рублів 1776 року. Монета, що була викарбувана за правління російської імператриці Єкатеріни II. Вона доволі рідкісна, тираж всього 67 тисяч штук. 10 рублів виготовлені із золота 917 проби і важать в районі 13 грам. Придбали цю монету за 180 тисяч гривень або ж 4800 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!